Мене звуть Тимофій Львутін і моє рідне місто Маріуполь. Мого дому більше не існує. Але я знайшов новий. Так, це Чорноморськ. Наш з вами дім прекрасний, але не бездоганний, і ви це точно знаєте. Тому я роблю усе, що в моїх силах, аби Чорноморськ став краще, затишніше, комфортніше, сучасніше, безпечніше. Знаю, ви хочете того ж. Просто пам'ятайте, я на вашому боці.